Як розрахувати час зарядки акумулятора та чи можна її пришвидшити? Формула є наступною. Час заряджання у годинах дорівнює місткість акумулятора ампер-години поділене на струм зарядки в амперах. До прикладу, ємкість акумулятора 15 ампер-годин, а сила струму зарядного пристрою 2 ампери. То щоб вирахувати час зарядки, потрібно ємкість 15 ампер-годин поділити на ампераж 2 ампери і вийде значення 7,5 годин. Це є час, за який акумулятор повністю зарядиться. Відповідно до прискорення зарядки можна підвищити значення струму, тобто придбати потужніший зарядний пристрій, але з потужним зарядним батарея швидше деградуватиме. До речі, обрати та придбати електровелосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Гірські, міські, складні, з великим запасом ходу та ще багато різних варіантів, які можна не тільки побачити, а й протестувати.